Художньо-продуктивна діяльність малювання. Тема нашого заняття – хусточки й рушнички. Добрий день, мої малята, добрий день, шановні батьки. Відгадайте, якого предмета гігієни бракує. Зараз загадку. Лягла в кишеню й караулю, реву, плаксу і бруднулю. Їм витру потоки слід, не забуду і про ніс. Мабуть, ви, дітки, здогадалися, це носова хустинка. Ми будемо сьогодні з вами малювати її ніс. Послухайте віршик «Шмаркливий ніс». Ніс, а ніс, що з тобою? Знову хрюкаєш? Під хустинкою новою хлюп-хлюп-хлюпаєш. Ніс, а ніс, ти намок? Ти весь час вологий, мокрий носовичок. Так нечемно, дружок, це все через ноги лазять без дороги. У ляльки забруднилися, дітки, всі носові хустинки та рушнички. І сьогодні ми з вами, дітки, будемо малювати хустинки і рушнички. Нам потрібно буде матеріал, який нам допоможе сьогодні намалювати. Це наші гуашеві фарби, водичка, пензлики і кольорові фломастери. Ми будемо малювати. Спочатку ми проведемо лінію. Так? Проведемо ми лінію коричневого кольору фломастером. Так. І будемо малювати ми спершу хустиночку. Погляньте на хустиночку, на що вона схожа? Схожа вона на чотирикутник. Беремо ми пензлик, макаємо в водичку, потім в жовту фарбу і поставимо, дітки, ми розпочнемо крапочку вверху, внизу проведемо пряму лінію, потім ще крапочку і вверху, і так от з'єднаємо ми лініями. Потім ми зафарбуємо нашу хустиночку. Коли ми зафарбували нашу хустиночку, вона у нас підсихає. Ми будемо, дітки, малювати рушничок. Рушничок, погляньте на рушничок. Він схожий у нас на прямокутник. Так? Беремо пензлик, макаємо водичку, червону фарбу, ставимо крапочку вверху, внизу трошки довше, ніж наша хустиночка, і проводимо пряму лінію. Потім ще крапочку, з'єднуємо, вверху крапочку і з'єднуємо, зафарбовуємо наш рушничок.
Зафарбовуємо рівнесенько, не виходимо за лінію. Акуратно стараєтеся малювати. Рушничок червоного кольору я намалювала. Поки він підсихає, у нас ще є рушничок у нас менший, якого, дітки, кольору? Зеленого, да? Він теж схожий на прямокутник. Ставимо крапочку вверху, внизу, проводимо пряму лінію. Потім ще крапочку, з'єднуємо, вверху крапочку і з'єднуємо. І також зафарбовуємо. Фарби багато не набирайте, щоб довго не сох ваш малюнок. Акуратно його зафарбовуєте. Так, підсихає наші хусточки і рушнички. Як ви бачите, на наших хусточках і рушничках є візеруночки. Вони схожі на крапочки, схожі на кружечки і схожі на лінії. На жовтому нашому хусточці червоні крапочки. Беремо фарбу, макаємо пензлик і кінчиком пензлика ми ставимо крапочки. По всій хустиночці. Так. Потім у нас, дітки, кружечка є на червоному рушничку. Ми можемо поставити, дітки, фломастером. Тільки коли висохне, ми намалюємо кружечки. Кружечки великі, кружечки маленькі. Ми фломастером намалюємо. Так, кружечки, дітки, ми намалювали, погляньте на червоному рушничку, а на зеленому нам потрібно буде, беремо пензлик тоненький і проводимо жовті смужечки. Прямі. Так. Коли фарба у вас добре висохне, тоді проведете, бо у мене Так. Потім нам потрібно ще, дітки, намалювати зверху, що наші хусточки-рушнички, вони сохнуть. Ми намалюємо їм прищепки фломастером. Так. Хустинка, так, рушничок, все ми з вами намалювали, зафарбували, підсохло. Ось такий у мене вийшов малюнок. Ви дома малюєте охайно, творчих вам успіхів. Буду чекати на ваші роботи. До побачення!